Добрий день, друзі! Я вам сьогодні пропоную подорож. Куди саме? Послухайте, як шумить вітер, як падає листячко. Отож, куди ми потрапили? Так, у ліс. Яка зараз господарює пора року? Правильно, осінь. Отож, який зараз ліс? Так, осінній, кольоровий, тихий. А як змінився ліс восени? Так, пожовтіло листя, опадає листя, стало прохолодніше. Сьогодні ми на нашій зустрічі створимо свою осінню картину лісу. Нумо пригадувати, як виглядає дерево.
Дерево складається з стовбура, з гілочок, з крони листя та коріння, яке росте в ґрунті.
А ще ми навчимося малювати листя по-особливому, не пензликом, а цілими китичками ватних паличок. Ось таких.
Нумо розглядати зразок. Ось такий осінній ліс, дерева ми будемо малювати. Спочатку намалюємо лінію. Це земля, на якій будуть рости наші дерева. Потім два дерева. Одне більше, друге менше. Які ж кольори ми будемо використовувати? Якого кольору стовбур? Так, коричневого. А листя, крона? Які кольори переважають? Так, жовтий, оранжевий і червоний. Як же ми будемо малювати дерево? Зверху донизу намалюємо стовбур. Від стовбура намалюємо гілочки. Від одної великої гілочки намалюємо декілька маленьких гілочок. Наступне будемо малювати листя цікавим способом. Ну і так як ми малюємо ліс, ми намалюємо ще одне дерево. І знизу також листопад, листочки, які вже опали з дерева. Їх також намалюємо ватними паличками. Отож, до справи! Але спочатку розімнемо наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати.
З великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Молодці! Отож, до справи.
Ось матеріали, якими ми будемо працювати. Беремо пензлик, вмикаємо водичку, вмикаємо фарбу коричневого кольору і від одного краю до іншого краю аркушу малюємо пряму лінію. Це буде в нас земля, на якій будуть рости наші дерева. Набираємо знову фарбу, ставимо крапочку і кінчиком пензлика малюємо пряму лінію, притискаючи ворс так, щоб він розширювався донизу. І ще раз одну лінію. Одним рухом. Зафарбовуємо, малюємо гілочки від стовбура до гори. Одну гілочку, другу, одну, другу. Ось так. І від гілочок маленькі гілочки, по декілька штук. Так, і ще. Так, одне дерево готове. Малюємо друге дерево, ставимо крапочку кінчиком пензлика, притискаємо пензлик і всім ворсом малюємо стовбур зверху до низу, пряму лінію. І ще одну. Ось так зафарбовуємо і також малюємо гілочки від стовбура. Одну гілку, ще одну, одну і ще одну. І від них маленькі гілочки, по декілька штук. Ось так. Стовбури з гілочками готові. Далі беремо наші палички зв'язані,
Вмочуємо їх в фарбу жовтого кольору. Добре вмочуйте, щоб набралось багато фарби.
і робимо відбитки по гілочках дерева. Ручкою притримуйте аркуш, набирайте оранжеву фарбу. Так, робіть дерево округлої форми, гарної крони, а також знизу робимо відбитки, листя вже опало. Малюємо друге дерево таким самим способом. Набираємо фарбу, спочатку жовту, і ось такими рухами, відбитками малюємо крону другого дерева.
Під деревом ставимо відбитки, листячко опало, червону фарбу набираємо і декілька листочків червоного кольору. Як гарно у нас виходить! Чудовий ліс, красивий, осінній. Картина «Краса осіннього лісу» готова.
Ось такі осінні дерева виросли у моєму лісі. А які у вас? Надсилайте нам фото своїх робіт, і ми з радістю прогуляємось у вашому осінньому лісі. Друзі, а які кольори ви використовували? Так. А що нового ми сьогодні навчилися робити? Так. А яким цікавим способом ми малювали листя? Саме так. З допомогою чого? Правильно, наш ліс тепер ніби живий, кольоровий, осінній. Ви справжні художники, що вміють бачити красу природи й передавати її на папері. Ви молодці! Шановні батьки, заохочуйте дітей малювати вдома, навіть простими способами. Спостерігайте разом за природою. Живі враження допомагають дитині передати красу в малюнку. Хваліть за старання, дозволяйте творчість без обмежень. Різні техніки, відбитки, штампування, пальчикове малювання роблять процес цікавим і розвивають дрібну моторику. Отож, творіть, фантазуйте. До побачення! На все добре!